Ранкова аварія у Луцьку. Автомобіль перекинувся на дах. Увечері в селі загорівся трактор. На Волині затримали банду наркоторговців. Отруту продавали навіть у тюрмі. Мої вітання. Новини на 12 каналі, у студії Марія Вавренюк. Почну із гарячих новин з-під кордону. На пункті пропуску Ягодин почалася акція протесту українських перевізників. Власне, це протест через протест. Українці таким чином відповідають на ті безчинства, які уже котрий день творять польські аграрії на під'їздах до українського кордону. Нагадаємо, кілька днів тому там навіть висипали зерно з фур.
Я підкреслюю, що акція буде мирною і не стосується повного блокування автошляхів міжнародного значення. Значить, наші вимоги протесту: справедлива організація перетину кордону з боку Польщі та України, активна участь влади, уряду і, зокрема, Міністерства інфраструктури України для розблокування митних переходів з польської сторони та недопущення в подальшому таких дій, забезпечити для українських водіїв особисту безпеку, а також безпеку вантажів та транспортних засобів, які заблоковані на польській території.
І от сьогодні громадська організація «Перевізники Західного регіону» вирушили до пункту пропуску Ягодин. Взялися зупиняти і перевіряти польських водіїв вантажівок, які на пункті пропуску об'їжджають загальну чергу. Загалом участь в мирній акції протесту беруть півсотні українських перевізників. Станом на цей час протестувальники уже зупинили мінімум одну польську фуру. Українці попросили водія показати документи, які свідчать про час його перебування у черзі на кордоні. Польський водій натомість дуже нервував і матюкався. Ще запевняв, що буде спілкуватися лише з поліцією. 12 канал стежить за ситуацією. Зранку у Луцьку на Карпенка-Карого аварія. Авто влетіло у стовп і перевернулося на дах. Коли знімальна група 12 каналу прибула на місце події, машину уже поставили на колеса.
Він перевернувся, його поставили вже пожежники на місце.
Знайомий водія каже, що причина аварії – замерзла на дорозі вода, яка витекла зі стоку край дороги. Той, очевидно, забився сміттям.
Занесло. Ну, голольот бачили там? Ну, занесло, де й заїхав в стовп.
Їхав, каже водій, не швидко і був тверезий. Чоловік не постраждав.
Ну, ви ж бачили чоловіка. Живий, здоровий. Пилюка тільки в очі налетіла від аербегів, і все.
У поліції 12 каналу підтвердили, травмованих в ДТП немає.
Вечірній переполох у селі Запруддя Сошичненської громади. Раптом на обійсті місцевого мешканця учора спалахнув трактор. Пожежники загасили вогонь і запевняють, що, цитуємо, запобігли повному знищенню транспортного засобу. Причину займання наразі не називають. На Волині піймали наркоторговців. Днями затримали організатора і так званого дилера. Всього у банді було 6 людей. Як виявилося, організував усе раніше судимий ковельчанин. Його спільники теж колишні зеки. Є й ті, хто й досі сидить у тюрмі. Продавали канабіс, амфетамін, субутекс та наркотичні солі альфа-ПВП. Частину наркотиків замовляли, а, наприклад, канабіс вирощували самі. Для того мали усе необхідне обладнання – засоби підігріву, освітлення, провітрювання та підживлення ґрунту. Один з учасників банди працював таксистом і тому безпроблемно доставляв наркотики клієнтам. Частину препаратів збували прямо на території виправної колонії. Першими затримали організатора і таксиста, які саме везли чергову партію з Івано-Франківська на Волинь. В авто знайшли 100 пакунків та 20 тисяч гривень. Загалом у них вилучили вже наркотиків на майже мільйон гривень. Не перемикайте й далі побачите про таке. Воїн загинув більше року тому, а похоронили тільки зараз. Священик ПЦУ завіз на фронт квадрокоптери й антидронову рушницю. Церковний скандал під Луцьком. Збирають гроші на храм, але журналістам у цьому не зізнаються. У Луцьку сьогодні згадували про воїнів-афганців, адже саме сьогодні минуло 35 років від часу виведення радянських військ із Афганістану. Традиційно цього дня згадують про усіх, хто в радянський час брав участь у військових діях на території інших країн. Колись їх називали воїнами-інтернаціоналістами. На меморіал вічної слави прийшли десятки ветеранів, аби ще раз схилити свої голови перед пам'яттю товаришів.
Коли вивели війська з Афганістану, це для нас було дуже таке велике свято. Тому що закінчилась війна, закінчилась та бойня, де українців використовували і з простих сімей посилали на, можна сказати, бойові дії.
Більше про цю подію дивіться вже у вечірньому випуску новин. Сьогодні Нововолинськ прощався з загиблим на війні земляком Ігорем Мочаловим. 53-річний воїн помер 9 лютого. Його серце перестало битися в Запорізькій області. Земляки зустріли тіло з квітами та українськими стягами. Тіло поховали на Алеї Слави Героїв. 12 канал висловлює співчуття рідним та близьким воїна.
Повернувся додому на щиті. 13 лютого до села Кияж Доросинівської громади повернувся полеглий захисник Олександр Грицюк. Чоловік перестав виходити на зв'язок 3 червня минулого року. Рідні до останнього сподівалися, що він поранений, у полоні, але живий. Як пише газета «Наш край», тільки через 9 місяців очікування сім'ю сповістили про загибель Олександра. Це офіційно підтвердила ДНК-експертиза. Волинянин загинув минулоріч 8 червня в районі Благодатного на Донеччині. Йому було 47 років. В останню дорогу героя провели всім селом навколішки і зі слізьми на очах. Ну а далі про допомогу від духовенства. Очільник Володимир-Волинської єпархії ПЦУ Матфей відвідав бійців Волинської 100-ї бригади на сході України. Владика передав землякам із 55-го батальйону бригади квадрокоптери, антидронову рушницю, 4 генератори, бензо та ручний інструмент, побутову хімію, смаколики, а також патріотичні малюнки, які намалювали діти. Усі засоби закупили за зібрані єпархією гроші. Крім цього, за дорученням предстоятеля ПЦУ Епіфанія вручив захисникам медалі «Хрест Свободи». А поки одні священики їздять на передову, інші просять гроші на незаконне будівництво. Це є про скандал в Кульчині Луцької громади. Нещодавно тамтешній священик УПЦ МП заявив, що в селі буде новий храм Московського патріархату. Гроші на його зведення батюшка збирає з людей. От тільки коли 12-й канал зацікавився будівництвом, священик усе став заперечувати, ще й сказав, що його підставив інший, схожий на нього батюшка. Про скандальне будівництво храму людських душ дивіться далі.
У Кульчині неподалік Луцька зводять церкву Московського патріархату. Гроші на будівництво священник просить у людей.
І на прохання отця Олександра ми відкрили збір у нашій групі і допомагаємо йому на постройку цього Свято-Георгіївського храму, тому що вони лишилися стін, але зберегли вірність Українській православній канонічній церкві.
У лютому 2019-го священник УПЦ МП Олександр Шмигаль дійсно лишився без церкви. Більшість прихожан Свято-Георгіївського храму, в якому він служив 8 років, вирішили вийти з Московського патріархату. Так як батюшка рішення своєї пастви не підтримав, громада отримала нового священника з ПЦУ.
Мене 11 число в єпархії Православної церкви України владика Михаїл, митрополит Луцький Волинський, дав мені указ на цю парафію. Я сюди приїхав 11 числа. Я знав, що тут буде. Я був вже до цього готовий, що тут просто зараз Московський патріархат не віддасть ключі. Ну, це стандартна їхня тема. Забрати ключі, забрати утварь, вкрасти, забрати і сказати, що цього не було і нічого.
Зайти у церкву новостворена громада ПЦУ змогла. Люди болгаркою зрізали замки. З того дня вже 5 років у Свято-Георгіївському храмі служать лише українською. Прихильники УПЦ МП в церкву ні ногою. Разом з батюшкою Олександром Шмигалем моляться в старій сільській хатині.
Там бабця, вона померла, здається, і як то передала йому ту хатинку.
Будинок невеликий, стоїть трохи далі центру села. За хатою пасуться кури й качки. Людей в обідню пору тут немає. Про те, що це саме церковна хатина, говорить ось ця ікона. Священник Роман Вансіцький зізнається, не раз пробував потрапити сюди на службу.
Поговорити ось з священником, і не раз ходив, і ні разу не пустили. Вони не хочуть говорити, вони не хочуть чути аргументів. Вони вже сталі в цьому. Ти для них просто розкольник і остання людина.
Ще напруженішою ситуація в селі стала, коли на початку лютого в інтернеті з'явилось ось це відео. Священник Олександр Шмигаль заявив, що в Кульчині невдовзі буде храм Московського патріархату. Гроші на його будівництво він просить в людей.
Скоро буде вже зведення даху, покрівлі храму, як ви бачите, вже до цього йде, тому а дах потребує великих коштів.
У час, коли українці і навіть іноземці усіма силами донатять на потреби української армії, каже священник, збирати на будівництво храму та ще й Московського патріархату – це абсурд.
Вони побачили це відео, як будується москаль. Все, москаль будується, вони горять цим. Я тільки переживав, щоб ще нічого не наробили. Ви розумієте, я заспокоїв людей, кажу, згідно чинного законодавства, ми будемо звертатися, ми будемо писати листи.
Будівництво Московської церкви огороджене височенним парканом. Крізь щілини видніється чимала споруда з цегли. Тут вже повністю звели стіни.
А давно почали будівництво?
Я десь, може, я думаю, місяців два назад, так, плюс-мінус.
А бачила, що вони гроші на то збирають?
Бачу. <laughs> Я не думаю, що хтось дає.
У тому, що цю церкву будують не за донати людей, впевнений і отець Роман. Каже, прихильників УПЦ МП в селі не більше 10 сімей. І ці люди далеко не бізнесмени.
Будівництво, воно церкви, воно довге, воно розтягнуте в роках. Тому що люди жертвують від того, як відкладають, розумієте, від своїх зарплат, від пенсій, там, наприклад, так? А це будівництво не довге ні разу. Це будівництво, яке вже проплачене, яке є акумульовані кошти.
Про те, що будівництво проплачене наперед, на думку священника, говорить і те, що зводять церкву не самі селяни, а наймані робітники.
Там, щоб ви собі розуміли, там за села ніхто не працює. Там наняті бригади, крани, техніка, маніпулятори, все оце. Там з села ніхто не працює.
Там суто, от як будівельна фірма заїхала і займається будівництвом.
За чиї гроші будують храм і хто дав на це дозвіл, ми запитали у священника УПЦ МП Олександра Шмигаля. І ця розмова, відверто кажучи, нас здивувала.
Дивіться, я ніякої церкви не будую, це фейкова інформація. Там люди просто строять хату, того так все перекрутили, роблять фейки. Зараз, знаєте, в інтернеті багато що пишуть, розказують.
Почекайте, я бачила вас на відео, де ви розказуєте про те, що будується храм.
Ну, дивіться, будується храм, грубо кажучи, людських душ. Мало лі ж, хто там що виставляє в інтернеті, розумієте?
Так ви ж говорили, що храм будується.
Може, там людина... Ну, людина схожа на мене говорила, розумієте, в інтернеті говорять, що хочеш, того мало тому вірте. Ну, я вам кажу, як є, ніхто ніякої церкви не в Кульчині не будує.
Тобто на відео не ви?
Ну, схожий на мене батюшка.
То ви чи не ви?
Ні, це схожий на мене батюшка. Це в інтернеті виставляють, що хочуть.
Чому ж священик УПЦ МП зараз дає задню і взагалі відхрещується від планів будувати церкву? Ймовірно, через те, що земля за спиною Олександра Шмигаля, де зводиться новий храм, призначена лише для будівництва житлового будинку. Будувати там церкву ніяк не можна.
По-перше, їм по документах ніхто церкву не зареєструє, тому що храми мають зводитись на земельних ділянках, цільове призначення має бути під будівництво релігійних споруд. Їм ніхто не дозволу не дасть на будівництво церкви, ніхто не зареєструє тієї церкви. Також зміни цільового призначення ніхто теж не зробить, тому що це все робиться через сесію.
Заявивши на відео, що в Кульчині будують саме храм, за словами старости, священик не лише обурив селян, а й наклав на будівництво масу перевірок. Тому не дивно, що зараз хоче відхреститися від своїх слів, називаючи і відео, і священика на ньому фейком. Цілком ймовірно, що замість храму у Кульчині тепер таки змушені будуть звести будинок.
Власник ділянки може будувати житловий будинок, можуть собі сказати, що їм подобається житловий будинок з куполами, якщо вони з куполами будуть робити, хто його знає, що там.
Чим завершиться скандальне будівництво церкви чи то хати скандального патріархату, команда 12-го розкаже згодом. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Ратному місцеві жителі збирали гроші для війська. У селищі влаштували благодійний ярмарок із символічною назвою «Подаруй любов солдату». Відвідувачам пропонували скуштувати різноманітні домашні смаколики – солодку випічку, салати, гарячі напої, домашню молочну продукцію. Ратнівським господиням, як пише видання «Район Ратне», вдалося зібрати понад 124 тисячі гривень. Усю суму передадуть на потреби Збройних сил України.
І на сам кінець про кохання. Учорашній день, попри те, що був буднім, став особливим для мінімум 30 людей. У Луцьку офіційно чоловіком та дружиною стали 8 пар, а у Нововолинську – 7. Саме 14 лютого, у День закоханих, вони уклали шлюб. Серед молодят троє військових. Вітаємо новостворені подружжя з новим етапом життя та бажаємо щасливої долі. Поки це всі новини станом на цей час. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал Новини 12. Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Закликаю вас донатити для наших захисників і разом наближати перемогу. До зустрічі!